Доброго дня, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажі з'являється Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятого року випуску, два нуль, дизель, автомат, двісті тридцять одна тисяча кілометрів пробігу. Отже, давайте перейдемо. Автомобіль доволі таки цікавий, великий, сімейний і з гарною комплектацією. У нас стоять легкосплавні диски Volkswagen. Якщо я не помиляюсь, вони у нас вісімнадцятого діаметру. Так, вони у нас вісімнадцяті, у нас резина двісті двадцять п'ять сорок ер вісімнадцять. Виглядає доволі таки прикольно і стильно. Отже, давайте перейдемо до салону. У нас електросклопідіймання всіх дверей, у нас електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал також у нас є. У нас передні та задні противотуманні фари, шкіряне кермо з перфорованою шкірою, дуже приємне. У нас шкіряний салончик в гарному стані і дуже приємна шкіра, класно, мені подобається. Отже, у нас система мультимедіа, яка була встановлена власником. Це у нас Kenwood, це не штатна, але вона, в принципі, нова, вона сенсорна. Тут є Bluetooth, отже, класно, це як доп. У нас ді ес джі, бачимо, з ручним перемиканням, зі спорт-режимом. В принципі, чогось ще тут такого немає, окрім, дивіться, у нас ще підігрів сидінь, у нас, звичайно, є кондиціонер, двохзонний клімат-контроль, точніше. Отже, все доволі таки просто, але доволі таки приємно, тому що шкіряний салончик. Отже, давайте перейдемо до задньої частини салону. Це у нас задня частина салону, у нас є ISOFIX для кріплення дитячих автокрісел. У нас дуже-дуже приємна шкіра. Тут е, у нас є керування обдувом, у нас дванадцятивольтовий роз'єм для зарядки. Так у нас виглядає задній ряд. І так він у нас складується. Отже, бачите, у нас дуже легкий доступ до багажного відділу є. Класно. Дуже класно. Також ми його і складаємо назад. Ось. В принципі, все. Місця тут дуже багато і для голови, і для ніг, тому що машина не маленька. Також у нас є такі столики. Це стандартна тема для Volkswagen тих років. Отже, давайте перейдемо до багажника. Багажник теж дуже великий у нас. Машина не компактна, вона доволі таки немаленька. У нас є така шторка, яка складається. І, як ви бачите, у нас також можна складати звідси крісла, і навіть їх можна знімати. Отже, доволі таки цікавий автомобіль. У нас є також такі гачки для кріплення сітки. В принципі, місця тут дуже багато, дуже багато місця тут, і дванадцятивольтовий роз'єм, звичайно, тут у нас є. У нас також присутні на автомобілі задні парктроніки, це ми бачимо. Цікава машинка, на цікавих дисках, класно вона виглядає. Отже, якщо вона вас зацікавила, приїжджайте, AutoPOINT Київ.